Дзвоник золотий усіх скликає, навіть заснув, поночі
А ну які? Активними, молодець. Розумними. Розумними. Якими? Охайними, можливо, ще якими? Старанними, да? Уважними, слухняними. І обов'язково все буде. Сьогодні ми з вами помандруємо в країну. Перший малюночок нам підказує, що це буде країна дитинства. Але ну, якщо вам легко туди потрапити, то нам з гостями важко. Тому нам треба перепустку. Розгадайте ребус і скажіть, що у вас вийшло. Ану, математики мої.
18.
18! А чому саме 18 перепустка для нас? Тому що до 18 років ви вважаєтесь дітками, а вже після 18 років ви вже стаєте дорослими людьми. А ви мрієте подорослішати? Мрієте? Всі дітки мріють. Але давайте зараз висловимо свою думку. Краще бути дорослими чи маленькими? Оберіть свою позицію, а ну подумайте добре, і переконайте мене, гостей, усіх присутніх, що краще бути дорослим, а хтось скаже ні, краще дитиною. Хоча я вже так думаю.
Тому що
Ну що тобі, що тебе приваблює в дорослих? Тому що... Ну що, Машунечка? Ну подумай, подумай, не переконала, ти дуже рано, ну
я вважаю бути дорослим, тому що можна ходити на роботу, зарабатувати свої гроші.
сам для себе, да? Не треба нікого просити. Ну, можливо. Артем, а ти як думаєш, ким краще бути?
Я вважаю, що краще бути дитиною,
Чого?
тому що
Ну, чому дитиною краще? Віталіночка, ти так думаєш? А ну як?
я вважаю бути дитиною,
Краще.
тому що можна гратися, батьки все дають, купляють і не треба своє робити.
Да, це така пора. Максим, а ти як думаєш, як краще дитиною чи дорослим? Бери мікрофончик, не хвилюйся, заспокойся. Ти як думаєш? Просто свою думку. Я вважаю.
Та я не знаю.
Він ще не визначився просто. Ну я чомусь думаю, що більшість наших гостей теж думають, що дитинство – це найкраща пора, яка тільки може бути. Бо дитинство щедре на різні спогади, забавки. Звичайно, дітьми, мабуть, може і краще бути, але ж час летить так швидко, що дорослішати доводиться всім. Сьогодні на уроці ми зараз будемо дізнаватися, Бачити, дивитися, читати, мабуть.
Бачити.
Що ми будемо робити?
Говорити.
Говорити, розмовляти, спілкуватися, висловлювати свої думки. Так?
Слухати.
Слухати, не просто слухати, а чути будемо.
Думати.
Думати, міркувати.
Думати.
Так? Що ще ми будемо робити?
Гратися.
Гратися. І знову сердечко. Що будемо робити? Угу. Задумались. Ну що ж, ми до цього, мабуть, повернемося. Хай це залишається для нас маленькою таємничкою. Що ж це ми можемо робити? Поки що я залишаю це, ми обов'язково з вами до нього повернемося. Дітки, а що ви з того, що ви назвали, найбільше любите робити? Да я, мабуть, упевнена гратися. Згодні зі мною? Гратися. Тому ми зараз і почнемо з вами підготуватися до вивчення нової теми і з мовної розминочки будемо грати в ігри. Зараз ми прочитаємо складову табличку. Спускаємось на парашутику хором. Швиденько.
А, О, У, Ел, Іл, Я.
Добре. Читаємо кожен рядочок ланцюжком. Віталіночка.
Алк. Ал. Лка.
Швиденько.
Олк. Луко. Улк. Лку.
Язичок запутався. Нічого, від Машенька.
Илк. Лки.
Так, Артур.
Ілк. Луки.
І хором останнє.
Ялк.
Лкя. Важко, але ми якраз для того і читаємо, щоб навчились, щоб наш язичок був спритним. Наступне завдання у нас буде гра. Читаємо рибкою і знайдіть слово, впіймайте на гачок зайве слово в рядочку. Хто перший знайде? Перший рядочок. Артур.
Лад.
Лад, молодець. В другому рядочку.
Лис. Лис.
Лис. Ох, швидко читаємо.
Кріт. Кріт.
Знов. Так.
Мир.
Мир, молодець. Максим.
Кабан. Кабан.
Кабан. І в останньому.
Шиш. Шиш.
Так, правильно. Що йтиме мова у цьому оповіданні?
Про руденьку.
Мабуть, про хлопчика руденького. А чому називають руденький, до речі?
Тому що в нього руденьке волосся.
Волосся такого, да, вогняного кольору. Для того, щоб розпочати роботу, нам треба з'ясувати деякі слова, які зустрінуться в оповіданні. Тому що, можливо, ви їх знаєте, можливо, ні. Читаємо слова і спробуємо пояснити значення слів. Артем.
Пильно.
Як це пильно? Висловлюйте свої думки. Уважно! Максим.
Тицю.
Що значить тиснув?
Дав.
Швидко дав. Правильно. Маша.
Зойкнула.
Зойкнула.
Несподівано скрипнула раптово. Артур.
Похапливо.
Похапливо, так. Як це? Дуже швидко, мабуть, так? Дуже швидко. Так, Віталіна.
Дременув. Швидко
Швидко побіг, молодець. Максим.
Інколи.
Інколи. Коли-неколи, зрідка, так? Можна сказати. Артур.
Поплескав.
Що це значить поплескав?
Плечі.
Ну, кілька разів, може, по плечу поплескав, да? Доторкнувся до плеча. Так.
Помилився.
Машенька, це зрозуміло слово нам? Допустив помилку. Артем.
Майданчик.
Що таке майданчик?
Дитячий.
Місце для ігор. І останнє слово враз. Як це враз?
Один раз.
Дуже відразу, одночасно, дуже швидко. Послухайте, будь ласка, це оповідання. Будьте уважні, тому що я буду ставити потім запитання. На дитячому майданчику гралися двоє хлопчиків і дівчинка. Бабуся дала кожному по цукерці. Чорнявий хлопчик похапливо тиснув цукерку до рота. Тим часом дівчинка і руденький хлопчик свої ще тільки розгортали. Враз чорнявий хлопчик вихопив у дівчинки цукерку і дременув у під'їзд. Дівчинка зойкнула, скривилась і заплакала. Руденький подивився на дівчинку, тоді на свою цукерку, тоді знову на дівчинку, тиснув цукерку і швидко пішов геть, наче боявся, що вона поверне її. Коли він проходив повз дідуся, який сидів на лавочці і все це бачив, дідусь усміхнувся до нього і сказав: "Ти зробив правильно, ти хороший хлопчик". Руденький спинився, почервонів, потім зітхнув. "Ні, дідусю, я не зовсім хороший. Мені не